Пані Лідія, до вас буде перше запитання. Дуже ж було багато до Офісу президента претензій, що ну як так, чому тільки через вкиди? Вся держава, весь світ розуміє, що є якісь непорозуміння з Залужним. Ви кажете, що е, всі, хто пише, зрадники, та, там, і це погано, і це, це, до речі, і лишиться вже е, з цієї історії. Але мені здається, це такий доволі фірмовий, зрештою, стиль нашої е, влади, загалом щодо звільнень багатьох і до війни в тому числі. Те, що сьогодні відбулося, те, що подякував Зеленський, подякував Залужний, як ви гадаєте, знайшли вони спільну якусь, якісь точки дотику в цьому звільненні? Якщо можна знайти точки дотику під час звільнення, під час звільнення загалом?
Ну, перш за все, я хочу привітати всіх з тим, що у нас сьогодні зруйнувалася а, монополія на одного політичного лідера, а, який мав найвищий рейтинг довіри. І е, ця монополія зруйнована, тому що і кількість подяк е, генералу Залужному, абсолютно заслужених подяк генералу Залужному, і розмов про його політичну перспективу, хоча він жодним словом не умовився, е, змінила ситуацію на політичному ринку.
Угу.
Щодо того, що ви говорили, це є, на жаль, українською політичною культурою не вести гідним чином комунікацію зі суспільством. Але я радше б говорила, що ситуація, яка тривала певний час, і розмови про зраду, і розмови про те, що в таборі владному все тихо, була такою спробою знизити рівень напруги. Знаєте, коли тривалий час про щось говорять, то враження від оцієї політичної події, воно не є таким же разючим, якби зняли Залужного там два тижні чи місяць, чи трішки більше, з Нового року про це йшла мова.
Угу.
Тому я би говорила про застосування певної політичної технології щодо того, що питання зняття Залужного, воно було е, очевидним. Я читаю книгу, е, таку скандальну чи таку дуже нашумів книгу, про яку багато говорять, «Шоумен» е, американського журналіста Саймона Шустера, і він там дуже гарно описує на початку книги про те, а, ну, наскільки суспільство було шоковане, наскільки влада була шокована, але він там чітко визначає, що були розподілені повноваження і хто що робить.
Угу.
Що Залужний займається виключно питанням війни, а Зеленський питаннями політичних взаємин, комунікацій з нашими партнерами. І е, оце, роз, е, оце розмежування закінчилося тоді, коли е, рейтинг політичний, хоча Залужний жодним чином не обмовився як е, свої перспективи як політика, а почав турбувати е, Банкову і почав турбувати нинішнього очільника країни.
Угу.
Тому щодо ситуацій, чому так довго, ну, я би говорила так, як Банкова вміє дуже чітко відслідковувати оцю, вони лайкозалежні, відслідковувати, е, як суспільство сприймає інформації, знаєте, оці вкиди. Але те, як випущена була е, Безугла щодо Залужного і, і спроба дискредитувати, ця спроба е, завершилася невдало, тому вибрана була позиція такого повільного варення суспільства, звич, е, призвичування суспільства до того, що Залужний буде зніманий, знятий. Але причиною зняття, вони були очевидні, це політичні причини, політичні амбіції. І президенту дуже хочеться бути президентом перемоги, і, мабуть, йому не хотілося, щоб був а, генерал перемоги.
А от ви сказали про е, Безуглу, дуже було багато постів, але ж було і в якийсь певний момент е, Безугла просто зійшла на якісь образи, ну там, коли про цю дисертацію, це там, ну це об'єктивний факт, вони там обігрували, але ж там навіть якісь були натяки на, ну, на там, чи не вживання якихось там спиртних напоїв, ще чогось.
Алкоголізм, так.
Оце що було? Це, як ви думаєте, це Залужна, Залу, е, Безугла сама собі щось вигадала, чи ну, хотіли і таку е, схему відтестувати?
Це було тестування. Тестування. А, ну, я думаю, Безугла не той об'єкт, який вартує обговорювати.
Ну це ж, це ж просто взагалі.
Я би казала Безуглу як інструмент.
Питання, чи вона сама це зробила, якщо...
А, ну, навряд чи, я думаю, хоча, можливо, вона вірить в те, що вона робить, ну, ви бачили її пост після зняття Залужного, але е, Безугла була інструментом такої політтехнології подивитися, чи буде можливість, тобто, що використалося е, Банковою і е, політичною, е, нинішньою політичною групою, так, яка при владі. А була спроба дискредитувати президент, дискредитувати Залужного, чи то де він захищав дисертацію, чи навіть такі безглузні речі, і суспільство це не прийняло.
Мгм.
А було відслідковано, що суспільство це не прийме, і тоді був зроблений другий крок – спроба а, схилити Залужного, щоб він сам подав відставку. Залужний цього не зробив. Але якщо ви бачили у виступі президента, то він не зміг сказати, що він знімає Залужного. Тобто там було і теж не могли сказати.
І Умеров в першому пості не сказав, і Залужний не сказав, і, і тільки відео президента, та, це, це, це важливо.
Уявіть собі, наскільки вага велика в суспільстві генерала, а що було страшно, це, знаєте, такі складні часи, в які ми переживаємо,
Дякували, але...
Мгм.
а вони завжди підсвічують людей великих і сильних, і людей дрібних. Тому от навіть неможливість сказати це, воно також дуже багато про що говорить. Але я би, е, дозволю собі сказати, не впадала би в розпач, тому що чим відрізняється українське суспільство від російського суспільства? Знаєте, на початку війни я давала багато інтерв'ю і спілкувалася з іноземцями, і говорила, що російське суспільство, воно ієрархічне. Тому від царя і воєначальника залежить все. А при всій повазі до генерала, який зробив дуже багато, а наше суспільство, воно мережеве. А ми єднаємося в таку мережу, і оце мережеве суспільство завжди сильніше ієрархічного. Тому е, Залужного вони не відпустять і будуть пробувати десь його на задвірки армії відправити, але мережеве суспільство і громада, яка захищає Україну, тому що захищають Україну е, українці, для яких є цінність, е, вони е, не дадуть звести на манівці.
А от тут цікаве, до речі, питання, чи залишиться Залужний таки в команді, тому що говорили про те, що у нас переформатування, що, можливо, в якомусь іншому, ну зараз нема цього рішення, чи буде радником, чи, в принципі, піде з Збройних сил України, ну якось так відмежується. Це е, доволі, доволі таке питання, яке наразі, ну, не відпустять.
Гадаю, що його не відпустять.